Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник сьогодні отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я і патристичних наук Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю студію, вітаю Мальву.
Тітушки захопили храм УГКЦ у родинному селі митрополита Андрея у Прилбичах. Розкажіть нам більше, що відбулося, про цю ситуацію, яка склалася.
Ця справа має вже свої довші історичні коріння, вона береться ще від 2000 року. У 2000 році на території Львівської архієпархії заявив про себе дуже голосно такий собі отець Василь Ковпак, який проголосив, що він є традиціоналіст, і у той час був, пригадую, ще вже главою церкви блаженніший Любомир Гузар, покійний, і у Львові. І він тоді сказав, той отець Василь Ковпак, що він є традиціоналіст, має пов'язання з традиціоналістами на Заході, а вони, скажімо, походять з такого єпископа французького Лефевра. Ну і відмовив послуху блаженнішому Любомиру. З ним пробували вести розмови, однак розмови нічого не дали. І опісля він почав творити свою паралельну структуру до УГКЦ, назвав її Братство Святого Йосафата. І опісля блаженніший Любомир, оскільки жодні упівнення не допомагали, почав проти нього так звану канонічний процес. Тобто по-світському це буде кримінальний процес тільки на церковному полі. І він завершився у 2007 році. У 2007 році, здається, 16 листопада, було проголошене остаточно йому велика екскомуніка. Велика екскомуніка – то є найвища кара церковна по відношенню до священників, яка забороняє цілковито служіння, виступання від імені церкви, і вона позбавляє священника свячень. Тобто він зводиться до стану звичайного мирянина. Але він на той час знайшов своїх прихильників у Львові, зокрема у Рясному, це є центр їхньої діяльності до сих пір, і, очевидно, ще кілька сіл у Яворівському районі. Зокрема, центром його такої агресивної діяльності стало родинне село митрополита Андрея Прилбичі. У 2007 році, коли зібралася проща 29 липня з нагоди дня народження митрополита Андрея Шептицького, тоді приїхав владика Гліб Лончина, вони позакривали церкву, яку будували греко-католики не тільки з Прилбич, але й з-за кордону, оскільки там була православна вже громада, і вона була в тій церкві, якою колись до 1946 року володіли українські греко-католики, і українські греко-католики вирішили побудувати собі церкву нову. Вона і до сих пір там є. І от коли Ковпак відділився від Української греко-католицької церкви, відповідно, він захопив кілька церков, зокрема і у Прилбичах, насильним методом, тобто не пустив там людей. Ну і пробувала міліція вести переговори, то що нічого не вдалося. І тоді просто греко-католики повернули собі церкву, зібравши всіх людей, силовим варіантом ми називаємо, тобто, тому що нас не допускали до нашої церкви, яка за нас зареєстрована, нами будована, і ми маємо всі документи. Ну і від того часу вони почали, ну, там їх є близько 100 родин, і вони почали просити греко-католиків, щоб якось і вони мали можливість служіння. Їм дали можливість служіння, але тоді вже велися розмови, що вони повинні собі побудувати іншу церкву, якщо вони хочуть там служити. Ну і від того часу минає вже 18 років, і як по замовленню, знову 29 липня цього року вони вперше спробували зробити диверсію інформаційну, тобто там приїхав блаженніший Святослав цього року з нагоди 160-ліття митрополита Андрея Шептицького до Прилбич, зібралися всі єпископи, а їхній головний, скажімо, такий проводир чи ідеолог Василь Ковпак, який тепер є паном, мирянином, зробив таку диверсію інформаційну, що через своїх людей сказав, що проща буде іншого дня. Наступним кроком було те, що вони почали інші речі робити. Ну і, очевидно, як господар храму, наш священник сказав, або вони будуть поводитися як треба, або греко-католики їм не дозволять співслужити почергово. Причому вони диктували свої права. Дійшло до того, що вони почали проявляти агресію. Наш священик найняв Державну службу охорони і поставив камери для того ж і сигналізацію для того, щоб дивитися, чи вони щось не зроблять. І сталося, як гадалося, вони зламали двері захристії і поміняли свої замки. Ну і від того часу цей конфлікт якось тривав, але останнє він набрав обертів. Якраз вчора був день народження Клементія Шептицького, і вони спробували знову силою там захопити церкву і заволодіти церкву, яку збудували греко-католики.
Декотрі кадри попали в інтернет. Учора я їх опублікував. До речі, я опублікував кадри, які знімали самі їхні учасники, для того, щоб люди побачили, як вони поводилися супроти священника і поліції. Тема Ковпака є дуже актуальна на Львівщині і не тільки, бо тому що це не тільки релігійна секта, але це також рух, який дуже пов'язаний з лефевристами у Франції, а ті, в свою чергу, пов'язані з партією ліворадикальною Ле Пен, яка фінансується з Росії. І ми маємо дуже багато підстав вважати, що якимось чином і також цей рух є пов'язаний не тільки з релігійними центрами, але також політичними. І, мабуть, тому в часі, коли в Україні триває війна, військовий стан, вони саме чомусь тепер розпоясалися і почали практично якусь таку дуже акцію велику спротиву, і то насильницьким методом. Ми найперше оголосили про це. Вчора я це зробив через свій Фейсбук профіль. Сьогодні я ще зроблю пояснення для людей, хто такий Ковпак і що він відлучений від церкви, і люди, які ходять до його церков, практично служать там невідомо які люди, не знати, чи вони є священниками. Ну і треба сказати, що він вже має свою цілу структуру, він має свою семінарію, він має своїх священників, тобто, але він не знати, як він зареєстрований. Найбільша проблема в тому, що він себе видає, що він є український греко-католик, і він згадує блаженнішого Святослава в літургії, нашого митрополита Ігора, владику Володимира, і цим уводить в оману дуже багатьох людей. Насправді, пан Василь Ковпак нічого не має спільного з Українською греко-католицькою церквою, так, як і цілий його рух.
Тобто, правильно я розумію, він подає себе далі священником
Так.
і проводить літургії, так?
Не тільки проводить літургію, а займається різноманітною діяльністю під виглядом релігійної особи.
А ці парафіяни, ці люди, які ходять туди, до його церкви, вони про це знають, вони це розуміють, чи як цю інформацію їм подають?
Ну, вони про це, ну, у нас на сайті Львівської архієпархії є офіційно розміщена інформація, що він є екскомунікований, тобто позбавлений сану і позбавлений всіх привілеїв, які він мав як священник. Причому позбавлений не тільки главою Української греко-католицької церкви, але й львівським митрополитом, але він позбавлений також апостольською столицею, тобто Римом, розумієте? І ми пробували цю інформацію неодноразово доносити до людей, але ми маємо справу з частиною люду, яка, на превеликий жаль, є засліплена і не хоче знати правди, а він себе подає як своєрідний мученик за Христову віру, і дуже багато людей на Яворівщині йдуть за ним. Це не тільки Прилбичі, є таке село ще Івано-Франкове, інші села, але головний їхній центр це є Мальво?
Так, чую вас, бачу.
Мальво?
Так.
Зараз був.
Добре.
Я хотів сказати, що головний їхній ідеологічний центр – це є Рясне. А може, люди багато не знають тепер, але ті, що у 2000-х були активними парохіянами УГКЦ, знають, що він має ще свою семінарію на швейній фабриці «Весна»
А от Так.
у Львові.
А чи часто загалом таке покарання застосовують, як щодо Василя Ковпака?
Дуже рідко, дуже рідко. Це є рідкісні випадки, коли на людину накладають таку велику кару. Він мусить провинитися дуже серйозно.
А от як переконати тоді тих людей, які з парафії, які в тому, що вони помиляються, як донести до них цю інформацію, чому вони не хочуть ходити на службу до чинного священника УГКЦ?
Я думаю, що ми маємо справу з таким самим феноменом, як ми сьогодні бачимо з прихожанами Російської православної церкви в Україні. Це є люди зазомбовані, які діють за принципом секти, а не церкви. В чому відрізняється секта від церкви? Церква є спільнота дітей Божих і зібраних навколо Христа. У секті головним є гуру, тобто керівник, який є немов би Месія. Хоча він каже, що головним є Христос. У російському православ'ї є патріарх Кирил. А у ковпаківців таким гуру є отець Василь Ковпак, колишній, тепер пан Василь Ковпак. І він себе видає за такого провідника отого руху. Він каже, що він вводить в оману своїх прихожан, кажучи, що насправді та кара великої екскомуніки не є дійсною. Можете, хто хоче, почитати мої коментарі у Фейсбуці. Я сьогодні анонсував вечірній ефір про рух ковпаківців на Львівщині. Я ще нічого не говорив, а вони вже багато речей понавиписували.
Зокрема, говорять про те, що кара насправді не була накладена, що отець Василь Ковпак приватно говорив з папою, і папа йому сказав, що він може залишатися у такому стані, якому є, і наші люди, на превеликий жаль, таким пройдисвітам вірять.
Я бачила те відео, яке у вас розміщене, оцієї сутички вчорашньої. Чим вона завершилася, скажіть, будь ласка. Цього я не бачила, але зауважила досить таку агресивну поведінку християн, парафіян. Чим вона зумовлена щодо цього священника, якого вони так...
Ну, це зумовлене тим, що наш священник, який є парохом у селі Прилбичі і який очолює парафію, якій належить ця церква, так, він сказав їм, тобто тим ковпаківцям, що вони повинні приходити до храму у визначену годину, а не тоді, коли хочуть, бо вони зламали замки. Розумієте? До храму, який володіє Українська греко-католицька церква. Тобто це є захоплення храму. Наш священник вийшов, до речі, сам, він з собою людей не брав. Чому? Щоб не провокувати конфлікту. Бо ми маємо справу з прикордонною зоною, ми маємо справу з Яворівщиною, і ми маємо справу, очевидно, з військовим станом. Тому він вийшов сам. І це відео, яке я вчора опублікував, це є відео зняте одним з прихильників ковпаків. Тобто, якщо дивитися на їхню реакцію, мені тих людей шкода, але ми маємо справу з релігійним фанатизмом. Релігійний фанатизм з релігією, вірою нічого не має спільного. Це є, мені здається, навіть хвороба свого роду. Мені шкода тих людей, ми за них молимося, ми за них переживаємо. Ми будемо далі інформаційно працювати, щоб тих людей просвітити, навернути до церкви. Але, мабуть, це потрібно часу. І ми вже працюємо 18 років, і якщо це не дало великих результатів, то що говорити про якісь такі кроки, ну, скажімо, швидкі, які ми можемо зробити.
Тобто таке мало би бути інформаційне просвітництво. Що ще? Тобто, як би ця ситуація мала розвиватися, щоб вона не тривала ще роки? Чи так нереально?
Я думаю, що на даний час треба, щоб цим зайнялися відповідні служби цією ситуацією. Тобто Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ України, я думаю, що вони вже в курсі справ. Ну і вони зробили висновок і практично встановили юридичний порядок, щоб принаймні власники церкви, якими є українські греко-католики, могли там служити.
Хочу вам сказати, що уявіть собі, ми їм у 2007 році дали дозвіл, щоб вони паралельно служили, а місце Прилбичі є місцем народження митрополита Андрея, і там прибувають різні прощі. Ну і ви знаєте, коли прощі прибувають, вони хочуть знати, щоб літургія, наприклад, була в одну годину, чи богослуження були інші в одну годину. Ми навіть не могли встановити однієї години, бо вони один раз сказали, що хочуть на одну годину, другий раз на другу годину. Це поводилися вони супроти тих людей, які є власниками храму. Щоб ви розуміли просто ситуацію. І так уже було від 2007 року.
Все ж будемо також слідкувати за ситуацією. Сподіваюся, що вона закінчиться якось якнайшвидше і позитивно. Дякую вам за те, що вімкнулись до нас. Отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви, був з нами на зв'язку сьогодні. Дякую.
Дякую сердечно, Божих ласк.